Українцям надходять шахрайські повідомлення про можливі грошові виплати з Польщі. Про це повідомили на сайті кіберполіції двадцять восьмого травня. Більше про цю схему, а також як не потрапити на гачок аферистів, говоримо із оперуповноваженим відділу протидії кіберзлочинам в Закарпатській області Владиславом Антоновим, який з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть, що вам відомо про таку схему? Чи це є якась нова схема, новий спосіб виманити дані людей, чи вже зверталися до вас із такими скаргами?
Ну, та звертаються, ось буквально вчора, здається, було звернення вже зареєстроване до Є Р Д Р, але там таємниця досудового розслідування, ми детально більш не можемо розказати про конкретно цей випадок. Але взагалом ця схема, вона не нова, вона скорше за все модифікована схема, можливо, пам'ятаєте, були такі схеми, як допомога від О О Н, допомога від Є С, допомога від держави, тобто вони пропонують якоби фінансову допомогу, просто вони змінюють е, назву того організації, чи підприємства, чи держави, яка надає цю допомогу. Але схема залишається одна і та ж, це звичайний фішинг. Вони це роблять для чого? Тому що зараз ми навчились вже дещо блокувати та шукати по певним алгоритмам ці фішингові ресурси і превентивно діяти. І ось вони розуміють, що їм потрібно якось змінювати картинку для того, щоб нам було складніше їх шукати.
Ну, тут, щоб убезпечитись людям від таких ситуацій, які дані вимагають або хочуть отримати зловмисники у таких випадках, коли пропонують начебто допомогу, взамін вимагають дані якісь особисті, персональні?
Дивіться, вони навчились працювати дещо вже двошарово. Якщо раніше вам просто скидали якесь посилання або телефонували, ви там вводили свої реквізити банківської картки, у вас списували кошти, або вас намагалися шукати по телефону, то зараз вони вам скидають начебто реальну форму, де ви заповнюєте дані про себе, там прізвище, ім'я по батькові, дата, місце народження, ну, тобто всі свої персональні дані ви заповнюєте, залишаєте номер телефону. І після цього ви вводите дані вже своєї банківської картки. І на цьому етапі у вас списуються кошти. Тобто, крім того, що у вас списуються кошти, вони ще створюють таку певну базу з е, потенційних потерпілих, яким потім вони можуть або телефонувати, або ці бази збирати і продавати, на, е, наприклад, на кол-центри. От, якщо ви знайшли таке посилання, то е, в жодному випадку ніякі персональні дані свої залишати не можна. Краще долучити це посилання до чат-боту Брами, де його потім заблокують і відпрацюють працівники кіберполіції або Національної поліції.
Ситуації насправді різні є. Можливо, і справді телефонують, можливо, пропонують допомогу, незалежно від того, чи це справжня чи не справжня допомога. Якими даними ні в якому разі не варто ділитися з людиною, яка по ту сторону телефонного зв'язку?
Для того, щоб отримати якусь допомогу, буде, як вам, недостатньо там скинути просто номер карточки, це потрібно приходити фізично, або якщо ви е, людина з обмеженими можливостями, то залучати саме працівників соціальних служб для того, щоб вони прийшли до вас та відібрали ці дані. По телефону будь-які дані не, не, не потрібно взагалі передавати, або через інтернет ви там можете надати свої якісь дані, прізвище, ім'я по батькові, е, та й на цьому все, або контактний номер телефону. Якісь там І Н Н, паспорти можна залишати тільки на офіційних веб-ресурсах. Тобто офіційні веб-ресурси ви можете е, визначити по піддомену gov крапка ua. Тобто в кінці посилання буде написано gov крапка ua, тобто такий домен не може зареєструвати ніяка компанія або підприємство, окрім як державного.
Якщо
Це маєте на увазі рядок зверху браузера.
Так, так, рядок зверху браузера, останнє буде крапка gov крапка ua.
Скажіть, а якщо приходить смс-повідомлення, в якому є посилання, і людина з необережності по ньому переходить, чи є вже певна небезпека для поширення її даних в такому випадку, і що їй тоді робити?
І це е, просто перехід по посиланню не несе взагалом ніякої небезпеки. Більше внесе небезпека те, які дані ви там залишите, або як ви будете це посилання акумулювати. Деякі професійні там зловмисники вміють про, прописувати, шукати вразливості пристрою та прописувати скрипт вже в саме посилання, і там може від вас відбутися якась або розсилка, але прям реальної загрози, окрім надокучливої реклами, це не, не понесе. Але в будь-якому випадку, якщо вам приходить якесь посилання, будьте обачні і коли ви його відкриваєте, дивіться, які дані ви там заповнюєте.
Ну, краще, напевно, все рівно двічі подумати, чи натискати це посилання, адже за ним може бути запуск або завантаження і відкриття певного вірусного файлу.
Так.
Також хочу уточнити вас, буквально в п'ятницю мені прийшло смс-повідомлення від а, незрозумілого якогось ресурсу, але там були згадані конкретні дані конкретної людини, яку я знаю, тобто ім'я, прізвище по батькові, а, її номер телефону і зміст такий, що ця людина надав вам дозвіл залучити вас до повернення активів, і там а, посилання. А, такі дані, те, що є, наприклад, ім'я, прізвище по батькові людини, її номер телефону, це вже означає про те, що а, є якась небезпека для персональних даних, можливо, цієї людини і також моїх, оскільки мене ідентифіковано як її а, знайому.
Загалом наші всі персональні дані, на жаль, вони вже є в інтернеті, і про кожного з нас, про мене, про вас можна знайти цю інформацію, навіть не будучи якимось спеціалістом. Е, якісь там дані, прізвище, ім'я, дата народження, вони не будуть нести якоїсь загрози зараз, тобто з цими даними зловмисники нічого не зможуть зробити. Але, наприклад, якщо буде якась більш детальна інформація про ваше місце проживання, про ті банки, в яких ви маєте рахунки, ця загроза, ця, ця інформація вже буде нести певну пасивну загрозу, бо працівники кол-центрів шахрайських зможуть це все використати з метою, з метою там вас ошукати, позвонити і представитись представником того чи іншого банку.
Ну і наостанок, чи багато звертається людей? От на прикладі Закарпаття, чи багато людей звертаються до поліції з приводу того, що вони або стали жертвами шахрайських схем, або їх намагаються ошукати?
Подібних випадків.
Дивіться, це тенденція вказує лише на зріст того, що все більше і більше людей звертається з тим, що вони стали жертвою шахрайства. Я зараз вам прям статистику не наведу, але це, напевно, найбільший відсоток злочинів – це саме шахрайство. Не кража, не вбивство, не розбійний напад, не якась підробка документів, а саме шахрайство – це зараз найбільший відсоток злочинів, які здійснюються.
Тоді варто бути справді обачними.
Обережними, так.
Дуже дякуємо за поради, які ви дали з приводу цього.
Дякую вам.
Владислав Антонов, оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам на Закарпатті, був з нами на прямому зв'язку.